І вітаємо вас, друзі, ми з Лелею, да, Люнчик, на своєму каналі. Сьогодні ми займаємося городніми справами. Будемо саджати свої огірочки в біорозкладних пакетиках. Вони в мене зійшли. І е, на агротканинку. Що ж, почнемо? Перше, що нам потрібно зробити, це, звичайно, отвори. Отвори я роблю паяльником, щоб не саталося. Буду тако крест-навкрест робити. Це доволі легко, швидко. Тканинка одразу запаюється. І так ще я зроблю, е, мабуть, що три отвори тут у мене вийде. І будемо саджати. Вперше я саджаю ось такі огірки в цих пакетиках. Що потрібно одразу зробити? Я так загорнула, роблю луночку. Тут у мене по два огірочка, тому я буду саджати один пакетик. На одному пакетику вам покажу. Так, луночку я пролью. Все ж таки з пакетика будуть туди йти корінці. Вперше, тому якось так аж ставлю так, щоб земля з пакетика була на рівні цієї землі. І прикопую. І так зроблю ще з двома своїми пакетиками. Так, пролью навкруги. І одразу проливаю від хруща.
Хай напитується коріння, хоч вони одразу і не пройдуть хрущі туди, але поки біопакетик роз, як чиниться, так скажімо, в землі, в воді цій. Дивіться, ще мені треба захистити свої огірочки від слимаків, тому що слимаки наразі повсюди. Хоч тут ця і грядочка, бачите, вкрита агротканиною, але все ж таки я ось так зроблю, щоб не висихало. Ось. Тут треба, бачите, навіть в біопакетику, не порушаючи кореневу, на сонці вони прив'ядають. Я поставлю ящичок. Поставлю ящичок і ось так посиплю і в пакетик трішки гранул, і за пакетиком декілька гранул. Ось так. Все, і накриваю ящичком. І продовжую так саджати всі свої огірочки. Результат надалі вам покажу. Ще в мене є огірочки в горщиках. Буду саджати пізно ввечері, тому що е, коренева тут може трішечки порушитися. І, е, от, але таким же самим методом буду робити, скажімо, ямку, перевалювати огірочок, проливати від хруща і... А, в, горшо, в горшочки я наразі пролью. Наразі пролью. Хай напитуються. Ось так от. І ці також хай напитуються корінчики саме. Ось так я зроблю. От. І посаджу. Потім хай вони пропитаються трішки ось цим роствором від хруща. Ну, ось так прикрила ящичком, залишила там і огірки, які ще не посаджені, хай звикають трішечки до сонечка, щоб їм не так було, ну, так скажімо, <laughs> дуже таки стресово. Тому так залишила поки що. Трішки пізніше буду висаджувати далі. До речі, про кабачки і цукіні.
Ось тільки що я зірвала вже такий дуже великий цукіні. Е, скільки нас плодоносить цукіні, кабачок можуть плодоносити довго. Якщо ми постійно збираємо кабачки, не даємо, якщо ми залишаємо великі кабачки і він починає в'язати насіння, він дає тоді мало або зовсім перестає давати кабачки. А в мене, як бачите, ще багато, багато зав'язі. Е, так як він і два ще кабачки в мене в хаті, в холодильнику. Хватає з одного цього цукіні. Е, і, а поки доростуть мої нові. А нові я вже купила геть зовсім інший сорт. От е, наразі покажу. Ось я саджала на цій грядочці, де в мене огірочки на агротканині. Не хватило мені агротканини, щоб все застелити. Але цукіні і кабачки розростаються дуже гарно. Ось вже зійшли в мене вони. Два я зробила собі таких кущика. Ось такий цікавий. Бачите, він такий якийсь, можна сказати, полосатий <laughs> цукіні. А чому я йому купила? Це кабачок цукіні матрос. Ось такий. Тому що високоврожайний, стійкий до борошнистої роси і хлодостійкий. Тому що вже вони будуть плодоносити, я так думаю, до осені. Тому я вибрала саме такий сорт. Ну і ще трішечки покажу <laughs> свої помідорчики, які, на жаль, ще тільки в'яжуться, не спіють, але надіюся, ось теплі деньки, аби не дуже жарко було. Ось такі томатики. Просто коли спекотно, квіти стають стерильні і на них не з'являється зовсім зав'язі. Тут посадила така ж за грядочкою чорнобривчики низенькі. Ну, це я думаю, що це дебарао, ось такі гарні. Ну, взагалі, надіюся, що помідорчики будуть. І що осінь буде тепла, не дуже така дождлива. Я зроблю потім е, собі такі теплички тунелі, і вони в мене до кінця, я збираю весь врожай. У мене є коротке відео про це все. От, і як я їх сажаю на агротканину, і як захищаю, там коротке відео в списку відтворення е, овочі. Овочі.
Добре, все показала, будемо потім слідкувати, як будуть розвиватися огірочки на агротканині, буду все вам показувати. Все, до зустрічі в новому відео і всім здоров'я, наснаги під мирним небом України.